Кава, що нас об'єднує. Виставка з такою назвою у квітні цього року відкриється у Бразилії, країні, найбільшому експортері кави у світі. На вернісажі будуть представлені роботи художників-майстрів, що малюють кавою з усього світу. Серед десятків робіт буде і картина нашої землячки, шосткинки Анни Старчик. Автор ідеї – бразилець Абрахам Фігейредо особисто запросив пані Анну прийняти участь у виставці.
І він мені взагалі щодо нашої цієї ситуації дуже мене підтримував і писав мені багато гарних слів підтримки. І в грудні написав, що в нього є така ідея зробити в Бразилії таку виставку, і він запропонував, ну, всім, кого він знає, з кавових художників приєднатися. На відкриття він буде запрошувати представників консульств всіх, всіх, ну, держав-учасниць, скажімо так.
Мгм.
От, і крім України, там, ну, вже йому там дали згоду і Нігерія, і Германія, США, Швейцарія, Мексика, Болгарія, ну, дуже багато там різних країн, тобто це, ну, десь, може, двадцять, напевно, країн точно будуть там приймати участь.
Було запропоновано зробити дві роботи, одна з яких буде приймати участь безпосередньо у виставці, а інша дістанеться комусь із учасників за обміном. Майстриня відправила за океан два шедеври, які найкраще характеризують Україну. Це портрет президента, символ незламності нашої нації, та соняшники, народний символ українців.
Він сам сказав, що ця виставка – це для вас можливість про свою країну заявити і щось донести, ну, дуже важливе для вас чи для вашої країни. От, тому він, він сам, начебто, мене наштовхнув на е, <laughs> цю ідею, от, і підтримав мене.
Мгм.
Тому, ну, перше, що прийшло на думку, це, звичайно, портрет президента, тому що його вже знає весь світ і в обличчя, і взагалі е, пізнаваний, тобто не треба навіть і підписувати, хто це такий.
Мгм.
От, це, це обличчя нашої країни. Друга, це був натюрморт з соняхами, як символ теж нашої країни, і там підписано «Пий каву і допомагай моїй країні».
Мгм.
От, я не знаю, яку з цих робіт він залишив для виставки, яку комусь вийшли, але, ну, я думаю, що кожна з них, вона несе в собі і думку, і натяк про, про підтримку, і про те, щоб не, не забували про нашу проблему, цю допомагали нам.
Мгм.
Запитую у своєї співрозмовниці, чи не поїде вона особисто на теплий континент представляти свої роботи і нашу країну.
Я взагалі не хотіла нікуди з місця їхати, а навіть була колега одна з Італії, вона мені сама писала, ми, ми майже і не спілкувалися, а вона мені написала теж, вона кавою малює, і на початку війни писала, що приїжджайте до мене з дітьми, з сім'єю, ми вас тут зустрінемо, будете у нас тут жити, все таке. Е, я, я відмовилася, я взагалі, ну, не уявляла, щоб я виїхала за кордон, навіть, скажімо, в цій ситуації.
От, ну, а так, щоб поїхати просто на виставку, то це <laughs> взагалі дуже складно.
Вже більше семи років художниця створює оригінальні кавові шедеври для душі і на замовлення, приймає участь у виставках і проводить майстер-класи для бажаючих. З того моменту, коли кривава війна увірвалася в життя кожного українця, роботи пані Анни стали ще більш душевніші та атмосферніші. Зараз працювати доводиться в основному з портретами людей, завдяки яким Україна продовжує триматися, портретами героїв, які щоденно боронять нас від ворога.
В березні з дітьми поїхали в евакуацію до Ужгорода, uh-huh. Там були кілька місяців. Ну, і в мене був, була така перерва взагалі без всілякої творчості, без замовлень, звичайно, всім було не до цього. А потім в Ужгороді, ну, замовлень так і не було, але вже з'явилось натхнення, я почала робити такі патріотичні, так, це наших політиків, наших волонтерів, зірок. І вже до своєї кавової техніки я додала саме такі патріотичні наші кольори, і якось це дуже сподобалося всім, зайшло, і почалися замовлення саме таких портретів. Останнім часом навіть багато замовляють саме наших військовослужбовців портретів.
На створення картини витрачається близько п'яти-шести годин, говорить мисткиня. Проте, якщо мова про замовлення, то тут потрібен час, адже робота йде поетапно.
Я роблю розчини цих двох відтінків, світлого і темного. Я там, ну, не знаю, десь невеличкі там баночки роблю там на, на пів банки, да, навіть не на пів, там на треть банки. От, і мені його вистачає, ну, я знаю, там, може, на місяць, на два, може, мені вистачає на портрети.
Щодо планів на найближче майбутнє, то пані Анна має намір продовжувати творити, підтримувати Зе Се У та чекати на перемогу.
Я вірю, як, як і всі, що в цьому, в цьому році ми це зробимо.